Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові на ринку покажу вам, розкажу, які нові ціни. Ну, але, звичайно, пишемо коментарі, які у вас є. Підписуємося, ставимо вподобайки. Ну, а ми пішли за цінами. Такі кріп по 70, петрушка 70. А щавель? 70. А салата? 30 гривень салата. І пекінка 25 така. А кабачок? 18. 18. Огірок? 28. Такий помідор? 28. І перчик? 50. І 10 це у нас буряк. Рожеві 45. Жовті теж так само? 65. Баклажан 95, кажуть. По 50. Гарний товар. Огірок по 26. І перець таки 55. І у нас огірка багато. А у вас скільки? Хочуть 30. Такі по 28 є. А дрібніші скільки?
20 гривень.
20 гривень. Є по 50 малинівка. Така капуста по 18. Кукуруза 25. І в Юри, як завжди, свіжі товари є. Є картопля в нього по скільки?
Картопля 17 і 15.
17 і 15. А морква?
25.
25. Кукуруза?
Кукуруза Ракель 25.
25. Такі квіти продає. Довго.
80 гурт, 100 роздріб.
100 роздріб. А броколя сьогодні скільки?
50.
50. Цвітна?
14
45. Баклажан 95.
Капуста 18.
Капуста 18. А спаражівка?
Шпарагівка як?
120. 120 вже.
Ще баклажан. Небагато, так?
Такі товари.
Є півящика мало бути.
І можна тут роздріб взяти.
Скільки огірки?
Часник від 70 до 130, мабуть.
Так, 130.
Горох є по 60.
А огірка можна взяти?
По 17 кабачок такий. Є навіть по 15.
Що, знімає?
Є рив'єра, лишилася, малий сорт, навіть посадочний може бути. Бачите, але трошки ще цей, але може бути по 12. А крупніша була скільки? 16-18. І морква по 25 кажуть. Є по 18. А морква велика? 25. І часник 120, 100 і 140. І капуста є по 20. 20 гривень. І десь десятий ряд. І є така диня, а пахне як.
Три капусти має бути, три капусти має бути.
Ай, класно пахне. І скільки?
Правильно, правильно, файно пахне. А я смак який має гарний.
А скільки?
55 на гурт.
55. Чорний перець 80, рожевий 50, жовтий.
80. 50. 70.
Капі.
110 закарпатський.
Такий червоний.
40. Високорослий.
Ясно. А парадичка?
Парадичка 30 гривень сьогодні.
Цукіні 20.
20.
І такі
Такий кабачок 15.
15. Такий перець 120.
120. Білозірка яка ціна? 80 продавець. 80?
Білозірка 50.
50 білозірка. Опустилась ціна.
Такі ще цвітна є в тебе.
Цвітна 20 гривень.
Брокколі 50.
Брокколі 50.
Молода
20 гривень якісна молода.
20. Пекінка 25.
25.
Огірок 30.
30.
Бурячок
13. 130.
130. І в тебе кукуруза
Кукуруза була і ще зараз приїде. Ракель, повна доверху. 25 гривень штука.
25 гривень.
Зараз ще буде.
Добре, а цибуля в тебе?
14 гривень допродаємо, зараз ще буде добавка.
Поняв. І морква 35.
35 така.
І така синя?
35.
Ясно. Більше 17 каже і 12 менше.
20 100 чисто.
І є дині такі.
Це Одеса.
Одеска 55 диня. І часника є багато, і цибуля 12-13. Персик є по 100 і середній по 80. А лаванда ваша? Пучок 100 гривень.
Каже, 90 такі. Інжирний 85. Абрикос по 100. 250 лохина. Черешня 160. А чорниця?
240 за кілограм.
240 за кілограм. І є полуниця 155. І є чорниця по 235. І така вишня по 150. Одеса. І яблука вже від 70 і вище. 140 вишня. Малина по 170. А ожина?
300.
300.
300 гривень за кілограм.
300 і 180.
Малина 180, лохина 250, 230, 200 за кілограм.
Вже лохина трохи приупала, так.
Падає, падає, рано падає.
Малина ще така ціна тримається. Ну і ожини її тут немає ще.
Ожина як немає, гарна ожина.
Тут є.
А скільки лохина? Смородина, щоб ви розуміли, зараз смородина агроса немає, оця проблема. 70 гривень.
170 і 170.
Смородина так само супер, гарна.
Малини вже
Малина, малина ідеальна, 180 гривень за кілограм.
і роздріб по 90 навіть. 130. По 90. Чорниця.
Чи?
І черешня ще дорога, бо її теж мало. А грибочки? І є лисички, кому треба, 270 на гурт. І така лаванда по 100 гривень. І черешня 150. Такий абрикос по 95. Полуниці почти що нема, але беруть її зрання. Зрання її дуже багато. А зараз до 9 її почти немає. Диня, кажуть, по 50. Смачна?
Твердувата така трохи, але.
І кавун 25. Одеса. І кавуна фур 24-25. 25. Ну, солодкий. Це вже пішов наш кавун. Диня по 50. І торпеда Узбекистан 70 гривень говорить. Ну, це самі сладші, солодша диня. Сама-сама. Супер диня. У нас така не буде. І кавуна чимало. Є, давали навіть 22, кажуть. Ну, залежить від величини, мабуть.
Але приїжджаємо, кожну можна попробувати і ще й собі вибрати і купити. Навіть отакі одненькі. Якщо 23, 25 можуть продати вам на посчитають. Ну, кажу, смачний.
Зараз саме солодкий, дядя.
Серега, самий солодкий. Відкіль він?
25, 23. Народи, люди їдять і язик прилипає до потім піння відвалиться. Переживаю за людей, щоб не було цукрового діабету. Супер, кавун, супер!
Зрозумів. А чий він є?
Made in Одеса.
І кавуна, кажу, багато. Гурт 25. Є по 22 от такий. І трохи помістили фури квіткарів, тут квіти стояли, а зараз стоять тут кавуни. Оце вже, бачите, свіжа солома, уборка рано йшла, на низ, щоб не било. І вперед. Ось такі кавуни. Трошки, звичайно, є бой, але все рівно продають, бачите, фура уходить. Ще трошки. І квітів стало менше, тому що ряди звужилися. 150 такі хризантеми є. 60, 20.
Ще тут є інші кольори.
Ні, ти поливай, я просто тобі.
А це як називається?
Ти лий, лий.
Федум? Такі красиві.
Або потім як Мирон прийде.
Так що можна вибрати, бачите. Є от красиво теж.
Тут ще такі всякі різні.
Ага. Асорті.
Та, асорті. Міксик.
І скільки?
150 гривень.
150.
Це різні кольори. Червона, рожева, блідо-рожева, різні кольори.
Так що в палатках можете, де квіти, можете приходити купляти. Все, що лишилося. О, такі скільки у вас?
Так само 150.
150.
Отакі ще дуже гарні колоси. То так я вам покажу, от, щоб не витягувати. Такі вони йдуть великі, гарні. То вони йдуть міксами.
І скільки?
Так, чекайте, він так само 150.
150. Зрозумів. 150 переважно великі такі, 30, 100.
Так, подивіться, отут ще є такі, вони йдуть просто, оті йдуть по 50.
Ага. Зрозумів. Ну красиво, гляньте, яка краса. Бачите?
Так, от такі ще йдуть по 50. Йдуть зелені.
Це вони тут постійно є, вони тут постійно є.
Так, то вони тут.
Можете приходити брати. Дивіться, який вибір є, які хочете вже хризантеми, гляньте. І папороть можете собі купити. А папороть ваша?
Папороть 250 гривень.
250.
Так, ото бачите, отут на стійці, можете стійку там, отам вони всі виставлені.
Ага, зрозуміло. От іде. Бачите, яка краса.
І на цьому закінчу своє відео. Бувайте всі здорові. Слава Збройним силам України. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо: нова теплиця.